Не вистачало.
До проведення прес-конференції змусили бездоказові звинувачення у навмисному затягуванні тендера та відмиванні бюджетних коштів, а також упереджене ставлення обласного керівництва, пояснює Михайло Борщівський.
Але враховуючи наш запас, який був, враховуючи спонсор, вони... Дякую. Це і небажання продовжувати контракт зі мною, хоча я за нього не тримаюсь, прикриваючись непідтвердженими фактами, це і закидання зауважень до моєї політичної приналежності в минулому.
Та найбільш прикро те, зазначає керівник закладу, що його незручність заважає нормальній роботі лікарні.
Шановні колеги, шановні друзі, була, коли департамент нас запрошував
Йдеться, зокрема, про тендер, який розпочала лікарня ще взимку. Щоразу він блокується через скарги, які надходять до антимонопольного комітету напередодні проведення.
Скарга, суть якої переходить від однієї фірми до другої, ну, буквально до коми, була визнана нікчемною. І нам розблокували. Напередодні знов появляється скарга. І оцей скаржник, який нам не дозволяє провести торги, якраз є переможцем торгів, проведених базою облспецмедпостачання.
на базі.
Ну, от так воно.
Маски скинуть.
До уваги не були взяті висновки медико-експертної комісії обласної лікарні про те, що характеристики кровопровідних магістралей, які пропонує цей учасник, не відповідають технічним
Ви маєте на увазі, що і діалізатори, але це Medical Group.
Я так розумію, що запитання нема.
вимогам тих апаратів гемодіалізу, що працюють у відділенні. Більше того, за наказом обласного департаменту охорони здоров'я обласна лікарня має прийняти на баланс апарати іншого виробника від фірми-переможця. За словами фахівців, менш функціональні та без належної документації.
Що стосується апаратів, то вони не пройшли метрологічну повірку, по крайній мірі, на сьогоднішній день. Зараз стало питання життя і смерті людей, тому ми вимушені були, апарати привезли, були фахівці, представники фірми, лікар, інженерна служба, і ми разом підключили цих працівників.
Це ті самі апарати гемодіалізу, які тимчасово і безкоштовно надала фірма-переможець тендера як додаток до одноразових комплектуючих. Ось ця з'єднувальна деталь і стала наріжним каменем між обласною лікарнею та обласним керівництвом. Попри те, що ТОВ «Медікал Груп Україна» задекларувала універсальність цієї магістралі, вона не підійшла апаратам, що функціонували у відділенні. Тепер вони у кількості 21 штука, вартістю 240 тисяч гривень кожен, будуть законсервовані на невизначений час. Як вплине зміна техніки на стан здоров'я майже 200 хворих, приречених на штучні нирки, буде відомо за місяць. Поки ж ці люди раді бодай якій техніці, що дає їм можливість жити.
Легше в управлінні.